Міжнародна співпраця Івано-Франківська із зарубіжжям принесе обласному центру Прикарпаття додаткові десять мільйонів гривень. Принаймні, цього сподіваються в міському управлінні економіки та євроінтеграції. Виконавчий комітет проаналізував хід виконання низки програм міжнародного співробітництва та інвестиційної політики. Івано-Франківськ має партнерські взаємини з двадцятьма двома закордонними містами. З ними мерія реалізує сім міжнародних проєктів технічної допомоги. В підсумку це покращить ситуацію в економічній, екологічній, туристичній та культурній галузях. Найтісніша співпраця тривалий час існує з польськими містами.
Всі ці напрацювання дають можливість нам ширше спілкуватися з нашими містами, побратимами, а також десь на, отримати той досвід, який нам необхідний з метою євроінтеграції. І я хотів би сказати, що в цілому комплексна програма виконується, хоча є ряд там певних проблем, недоліків, над якими ми працюємо. І я рахую, що ми повинні ширше використовувати співпрацю наших міст-партнерів, щоб ми мали більше проєктів, чим тих сім, які я називаю, у співпраці по міжнародній технічній допомозі.
Міський голова підсумував, міжнародна співпраця Івано-Франківська є багатогранною та ефективною. Такою є оцінка і Асоціації міст України.
І якби так вся Україна працювала, як працює Івано-Франківськ, частину розвитку партнерських відносин і поглиблення євроінтеграційних процесів, то ми би були вже в Євросоюзі. Це факт.
До речі, нині обласний центр Прикарпаття розглядається як всеукраїнська модель співпраці з Євросоюзом. В рамках відповідного проекту в середині липня Івано-Франківськ відвідає посол Європейського Союзу Ян Томбінський. Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.